І так, брати, ми маємо сьогодні Євангелію, яка нам показує фарисея і митника. І до кого Ісус скеровує цю Євангелію? Бо Лука описує, що сказав Ісус. І Ісус в першу чергу звертає ці свої слова до тих, які занадто впевнені, що вони праведні, що вони можуть погорджувати іншими, що вони зверхні. Тобто це притча не для людей, які безбожні чи там злочинці, а для людей, які є суперпобожні, супервіруючі, суперморально чисті. Тобто, можна сказати, що це притча для мене, для тебе. Тобто, бо я ходжу до храму, бо я молюся, бо я сповідаюся, бо я пощу, бо я намагаюся жити чесно, я намагаюся десятину давати. Тому Ісус не дорікає фарисею за те, що він робить. Він тільки дорікає йому за його пиху, за його гординю, яка може так війти в твоє серце, так як вона війшла в його серце, що вона починає проявлятися в його житті, релігійному житті. І тому ця притча, вона досить така, з однієї сторони, делікатна, а з іншої сторони, вона болюча, тому що вона показує, як легко віра може перетворитися на самовиправдовування, а молитва може перетворитися на духовну гординю. І ми бачимо цю сцену – фарисей і митар. Тобто це дві особи, це дві постаті, котрі символізують два способи, два моменти, як можна стояти перед Богом. І так, перший фарисей. Фарисей – представник релігійної еліти, зразковий виконавець закону. Увага! Постить двічі на тиждень. А закон, наскільки ми знаємо і пригадуємо, вимагав лише на рік цього посту. Дає десятину з усього. Живе морально. Тобто фарисей стоїть якби спереді, найкращому місці у храмі, і починає молитися. Але що говорить нам Євангелист Лука? Що він, по суті, молився сам у собі. Тобто, іншими словами, він не звертається до Бога, а він сам говорить до себе про себе.
Тобто його молитва – це не діалог, не слухання, а в більшості це монолог і самозахоплення. І що він каже? Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші. Багато з нас, напевно, так роблять, тільки ще в глибині серця десь бояться до цього признатися. І це показує ця фраза, це речення, ці слова. Вони показують його духовну проблему. Тому що він порівнюється з іншим, замість того, щоб порівняти себе з Богом. Тому що коли людина перестає дивитися на Бога, вона завжди знайде когось, ким буде погорджувати, ким буде нехтувати, кого буде відкидати. Людина перестає дивитися на Бога, вона завжди буде мати претензії в стосунку до інших. І осуджувати, погорджувати і так далі. Далі. Тепер митар. Митар, який збирав податки для Риму. Тобто людина, теж ми про це вже не раз говорили, людина, яку вважали за зрадника, негідника, грішником, колаборантом, не знаю ще, як його назвати. Тобто його життя, насправді, досить далеке було від Тори, від закону, від тих приписів. І він також приходить до храму, так як ми чуємо, але стає здалеко. Тобто не займає найкраще місце. І більше того, навіть не сміє підняти очей до неба. Він не має чим хвалитися. Він не використовує якихось там супер-пупер великі слова. Вся його молитва – це одне речення. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, помилуй мене. І що каже йому Ісус? Кажу вам, цей пішов додому виправданий, а не той. Тобто молитва фарисея – це карикатура на молитву. Зовні все добре, все класно. Слова подяки, в формі навіть благородній, але в серці холод і відстань. І в його словах немає ні прохання, ні довіри, ні любові. Він так, по суті, не потребує Бога, бо переконаний, що він вже досконалий. І так може статися з кожним з нас. Ми можемо приходити до храму, говорив вже це одноразово, молитися, служити. Але якщо в серці не буде покори і правди, ми будемо молитися самі до себе. Самі, самих у собі.
Тому що молитва без якоїсь там потреби в любові, в милосерді стає пустим ритуалом. Святий Августин колись говорив про це. Гордість – це любов до себе, доведена до зневаги Бога. А покора – це любов до Бога, доведена до зневаги себе. Митар нічого не обіцяє, нічим не хвалиться, не пояснює. Він тільки визнає правду про себе. Я грішний. Все, крапка. І саме ця правда відкриває йому дорогу до Бога. Бо слово, грецьке слово, завдяки яким він звертається до Бога, означає буквально «будь до мене примирений, покрий мене жертвою милосердя». Тобто в цьому слові, яким звертається до Бога, ми можемо відчувати величезне це прохання, щоб Бог простив його через жертву. Тобто, якщо вже сказати, що це слово може бути пророцьке, то митар вже звертається до того, хто виконав цю місію, тобто до Ісуса Христа. І ми бачимо, що Христос на хресті, власне, омиває його гріх. Тому його молитва коротка, але наповнена довіри. Визнає гріх, визнає Бога і визнає потребу милосердя. І так, як говорить Псалом 50, що Бог не погорджує серцем сокрушеним. Тобто дає йому це виправдання, оправдовує його. Фарисей мав багато добрих вчинків, але вони були отруєні самозадоволенням. Митар не мав нічого, крім зраненого серця, крім гріха. І саме тому він отримує все. Тому ця притча, вона не перекреслює ті справи добрі, які ми можемо робити, тобто піст, десятина, чесне життя, все це добре. Але якщо немає там в цьому всьому покори, тоді навіть це добро, воно може стати для мене і для тебе величезною пасткою. Тому що Бог не засуджує наших зусиль, але Він не може війти в моє серце, яке вже наповнене самим собою.
Тому гординя – це найбільша перешкода для тої ласки, благодаті, яку Бог хоче дати людині. Святий Ісаак Сирин писав: хто бачить свої гріхи, той більший від того, хто бачить ангелів. Тому покора – це не приниження себе, не комплекс якоїсь там провини чи вини, не знецінення. Покора – це жити в правді. А правда про Бога говорить, що нам Йоанн Богослов? Бог є любов. Тому правда про людину, що ми грішні, це правда. Але ми вибрані Богом, улюблені Богом, врятовані Його милосердям. Він прагне нам давати свою благодать. А горда людина не може радіти цим, бо постійно порівнює себе з іншими, змагається, доводить комусь свою правоту. А смиренна людина вміє бути вдячною. І тому вона має внутрішній оцей мир, спокій. Недавно ми споминали святу Терезу від Дитятка Ісус. І вона що казала? Святість не в тому, щоб бути бездоганним, а в тому, щоб повністю довіритися Божій любові. Фарисей і Митар – це не просто два типи людей. Вони якби символізують дві позиції перед Христом. Фарисей стоїть перед Богом і каже: я сам себе виправдовую. А Митар стоїть перед Христом і каже: Господи, Ти мене можеш виправдати. Ти. Тому Ісус, коли розповідає оцю притчу, <clears throat> Він відкриває суть Євангелія, що оправдання походить не від закону, а від милосердя. Тому скажу вам так, що кожна сповідь – це момент, коли ми стоїмо поруч із митарем і визнаємо свою правду про себе. І чуємо від Бога слова «Я тебе оправдовую». І ці слова Ісуса сьогодні як бальзам, да? Тобто як духовний закон, який завжди буде працювати, завжди буде діяти. А гордість завжди буде вести мене і тебе до падіння. Покора завжди приводить до піднесення. Тому ми говоримо, що ми живемо на цій землі, щоб входити в цей кенозис, так як зробив це Христос. І Христос, власне, Він це зробив. Але, війшовши в це приниження, потім бачимо, що був піднесений.
Той самий Христос, воскреслий і прославлений. Тому це не просто якесь там моральне повчання сьогодні Ісус, всім нам дає, але Він показує особисте, власне життя через покору до слави, через хрест до Воскресіння. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.